Гріх віддаляє нас від Бога. Апостол Павло говорить: наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Наближаємося до Бога, бо гріхи нас віддаляють. Тому то всі люди стали страждати і вмирати. І самі люди власними силами вже не могли подолати зло, яке поширило в світі, і знищити смерть. Але Бог змилосердився і допоміг людям цьому, пославши на землю свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Який цар вмирав за солдатів? Ніякий. Солдати, військо завжди гинуло за свого царя, за свого полководця. Завжди солдати гинули за чиюсь ідею, за свого царя. І лише єдиний цар світу, Всесвіту, Господь наш Ісус Христос, взявши гріхи всього світу і понісши на собі, помер за всіх нас. Цар світу помер за світ, щоби знищити гріховне наше таїнство, начало. І коли ми вмираємо в Христі для гріха, то ми народжуємося для святості, для життя з Господом. І тут всі разом скажімо: слава Ісусу Христу, слава нашому Господу!